Добрий день. Олександра приєдналася. Олександра, дам вам мікрофон. Дозволите говорити. Добрий день.
Ага, я не включила мікрофон, але так гарно вам спілкуюсь. <laughs> Добрий вечір.
Добрий вечір. Прошу.
Ви така красуня, як завжди.
Дякую, Олександр. А є якісь запити, про що хочете чути сьогодні на вебінарі?
О, у мене запит один, той, що я писала, але сьогодні вже перший день, як то кажуть, маємо результат.
Тобто у вас почалися критичні, правильно?
Да.
Супер. Просто, просто рада працювати і допомагати людям, це взагалі безцінно.
Дякую. Так що треба буде так зробити, щоб вони були кожен місяць. Бо я аж засумувала якось.
Добре. Ви просто дотримуйтеся тої схеми і вживайте ті вітаміни, які вам по аналізам призначили.
Буду робити, Наталочка. Але так добре, можна на базар не ходити.
Добре.
То купив зелень і так добре, і їж собі травичку, і пий йогурт.
<laughs> Не пугайте людей.
А чого не пугайте? Кухня, вона як така вже не дуже й потрібна.
Не потрібно стояти біля плити цілий день, так?
Я кажу, чому люди так багато... Одна, чую, одна каже, зараз прийду, наліплю вареники, а друга каже, голубці. А я стою і думаю, боже, що то за страва, я вже й забула.
Для чого, так?
Стою така, думаю, людоньки добрі, невже в світі так мало їжі, що вам треба півдня стояти вареники ліпити?
Ні.
Та хай вони замануться.
Так, тут Марина просить ще мікрофон, я правильно розумію? Дякую, Олександра, що виразилися. Мушу ще підключити тут ще одну клієнточку свою.
Дякую вам.
Так. Так. Слухаю вас, чути мене? Так. Алло. Мариночко, включіть мікрофон. Я вам включила мікрофон, а у вас не включений мікрофон.
Ну що ж, я думаю, що почнемо потрошку. Про наш вебінар сьогодні базується на здоров'ї клітини. Я вам розкажу, щоб ви розуміли самі причини, чому, наприклад, вживати магній просто так не вийде, щоб заглушити стрес. І хочу почати з того, що саме чому нам потрібно в цих обставинах так, бути максимально захищеними, тому що це і ця стадія гострого стресу, коли нам кожного тижня підсовують якусь таку гостру ситуацію, то нам потрібно мати якийсь внутрішній резерв, щоб з нею справлятися. І дуже важливо не ігнорувати, коли ви відчуваєте упадок сил і депресію, а знати, як себе захистити і свою сім'ю, і своїх діток, тому що вони на вас дивляться. Я хочу, щоб ви розуміли, що будь-які війни взагалі закінчуються, і цьому колись прийде кінець, але надто важливо це те, якими ми вийдемо з них, в якому стані. Я не працюю на мотивації страху, я працюю більше на мотивації любові до себе і здоров'я. Але сьогодні знову людям, жінкам потрібно працювати, годувати свою сім'ю, так, а всі ми знаємо, що коли жінка щаслива, щаслива вся сім'я, а коли в неї неврози, депресії, вона тягне енергетично за собою всю іншу сім'ю. Тобто, якщо жінка задоволена, усміхається, то усміхаються паралельно всі, і щастя прибуває. Цей вебінар є безкоштовний, благодійний, можна сказати, просто для того, щоб підняти саму трошки свідомість людей, щоб вони розуміли, що вони вживають, коли їм просто маркетинг із реклами тюхають непотрібні БАДи. Вони ж не то, що не потрібні, можуть навіть нашкодити, тому що ніхто не відміняв передозування, ніхто не відміняв побічних дій. Так, всі ми знаємо, що якщо вживати просто так будь-які таблетки, ліки, можна отримати токсичний гепатоз печінки. Тож ми почнемо. Що в першу чергу нам необхідно знати при стресі? Про жирні кислоти. Тому що наше тіло – це що? Наше тіло складається з клітини, із клітини вже утворюються тканини, із тканин органи, а з органів вже тіло. Почнемо з найменшої нашої стадії, це з клітинки. Клітинка має мембрану, ядро і цитоплазму. Цитоплазму – це така рідка речовина. І навіть яка би сильна генетика не було, ядро, якщо мембрана клітини, оболонка пошкоджена, то до неї будуть надходити погані нервові імпульси, це буде призводити до різних неврологій, автоімунного тироїдиту щитовидної залози і так далі. З чого складається наша клітинна мембрана? Вона складається із жирних кислот, тобто із омега-3.
Щоб ви розуміли, я далі буду говорити, що жирні кислоти – це є омега-3. А жирні кислоти є такими основними будівельними блоками, будівельниками цих клітинних мембран, оболонків мембран. І, звичайно, вони є критично важливими для передачі цих сигнальних молекул, тому що клітина, так, вона також має заряди, позитивний і негативний електронів. Жирні кислоти омега-3, вони не можуть бути вироблені самостійно організмом, тобто ми їх потрібні брати або з їжі, або із добавок, так, БАДів. Жирні кислоти вже всередині організму перетворюються в гормональні медіатори, які називаються ейкозаноїдами. А вони включаються вже, ці ейкозаноїди, в процес імунної здатності регулювати нейрозапалення, тобто різні деменції, і навіть вони здатні потухати це запалення, якщо в організмі достатня кількість омега-3. Тобто, якщо ви вживаєте менше там смаженої їжі, менше алкоголю, який нам провокує запалення, то тоді ви самі собі профілактуєте різні невралгії. Чим ми можемо оцінити? Зараз попереджу питання, як оцінити рівень своїх жирних кислот або омега-3? Звичайно, це є аналіз. Аналіз так і називається, на жирні кислоти. Основні задачі – визначити співвідношення цього аналізу омега-3 до омега-6 до омега-9. І, як я вже сказала, що жирні кислоти, вони перетворюються в місцеві ейкозаноїди, вони регулюють не лише неврологічне запалення, коли в нас якийсь стрес, кортизол там підвищився, воно регулює взагалі все запалення, пов'язане із жіночими органами, там, ендометріозами, різними міомами і так далі. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що ці ейкозаноїди, вони сприяють цим сигналам у нервовій системі. Вони дуже класно, дуже добре їх приводять. І цей транспорт, передача сигналів залежить саме від клітинної мембрани, від жирної кислоти. Мембрана залежить від жирної кислоти, цілісність клітини. І передача нервових імпульсів, звісно, залежить від мембрани. Якщо у вас, до речі, є якісь питання, можете в попередньому пості, тут в Телеграмі, його задати, щоб я з вами вела якийсь діалог, а не просто грала в свою дудку. І продовжуючи далі, жирні кислоти, вони просто так не допомагають у передачі імпульсів, тобто вони повинні окислитися, вийти, так? І вони повинні створити енергію. Жирна кислота, тобто цілісна оболонка клітини, нам дає енергію. Ця енергія в біохімії називається молекула АТФ, де вона окислюється. Вона окислюється в печінці, В серці, тобто, вірніше, в серцевому м'язі, в нирках і скелетному м'язі. Печінка, нирки, серцевий і скелетний м'яз. Якщо у вас із цим є проблеми, то ви будете мати проблеми з окисленням жирних кислот. Що це означає? Якщо порушено серцевий м'яз, якщо є якісь проблеми з нирками, людина буде переважно страждати неврозами. В неї буде слабка нервова система, простіше кажучи. І для того, щоб взагалі ця жирна кислота активізувалася і з неї вийшла енергія, а їй потрібно три основні нутрієнти. Це пантотенова кислота, пантотен В5, це магній і це цистеїн. Куди розтрачується останній цистеїн? Цистеїн розтрачується при різних ацидуріях, ацидеміях, він розтрачується при стресі, це зрозуміло, коли дуже активний кортизол, він стрибає, так, і наш цистеїн падає. І коли де стрес у жінки найбільше проявляється? На щитовиці. Тобто там, де має йти енергія на виробництво гормонів, вона йде на затухання стресу. Цистеїн також в нас буде знижуватися, коли понижений глутатіон, коли йде навантаження важкими металами, коли ми маємо псоріази, різні шкірні захворювання, це буде також це означати. Ну, як я вже сказала, це дефіцит біотину і Б2. Коли накопичується сірка, ми це можемо побачити по аналізу і волосся, там буде різні співвідношення, і по аналізу сечі навіть, якщо грамотний нутриціолог або лікар. Коли буде захворювання підшлункової, візьміть собі на замітку, це буде також проблема з окисленням жирних кислот. Людина з проблемами з підшлунковою, вона не буде мати такого рівня енергії. Тобто звідси виходить, що просто вживати антидепресанти нам не допоможе. Якщо в нас не звернутися за допомогою до дієтології і не вилікувати, не допомогти собі вилікувати там підшлункову, печінку чи нирки. Тому що ми розуміємо, що печінка в будь-якому організмі це, по суті, фільтр. І навіть якщо її вживати, треба її замочувати на ніч із сіллю. Про магній. І ще забула сказати, що часто цистеїн розтрачується, коли, наприклад, дитина дуже часто хворіє, тобто при вірусних загрузках і при накопиченні міді. Мідь коли накопичується, коли в нас забитий жовчний. Коли ми йдемо на зондування жовчі, коли є надмір міді, то жовч буде мати такий бірюзовий відтінок. Це вам вже <laughs> скаже спеціаліст. Про магній. Магній найкраще, хто хоче поповнити, щоб без шкоди для свого здоров'я, це буде магній трансдермальний, тобто магній Epsom Salt. Це буде найкраще, що ви можете собі зробити або в аптеці, або на iHerb замовити. Із цього.
Так, і про дозування магнію, я думаю, що вам можна сказати. Найкраще собі, якщо брати в аптеці, це магній антистрес, наш український виробник магній лактат, і вживати 400 мг після вечері або за годину до сну. Чому я не рекомендую різні там персени або новопасити? Тому що це не засіб для покращення здоров'я, а це просто хімічна бомба, яку, на жаль, виробники мають совість продавати людям. А що ще можна взяти для адаптогенів? Якщо ви довго відкладували цей процес, то рекомендую звернутися саме зараз до нутриціолога, щоб покращити взагалі ваш стан. А що роблять адаптогени? Тут треба просто знати свій рівень кортизолу. А рівень кортизолу ми можемо дізнатися, просто здати на нього аналіз. І ви вже будете розуміти, що вам його потрібно, адаптогени вживати при підвищеному чи при пониженому кортизолі, тому що тут існує дуже велика різниця. Наприклад, при підвищеному кортизолі тут підійде мелісовий чай або меліса, просто якщо це меліса буде з БАДів, там буде її більша концентрація. Це буде родіола, це буде женьшень. А якщо при пониженому кортизолі, це буде елеутерокок, ви вже всі знаєте, тому що він давно себе зарекомендував, так, навіть вагітним колись його приписували, коли вагітна втрачала, сили, енергію, цей елеутерокок. Тобто, коли кортизол був понижений. Інколи люди кажуть, що якщо я там вранці не вип'ю каву, я не встану. Що це означає? Кава що робить? Вона піднімає кортизол. Тобто в них кортизол чомусь низький і потрібно піднімати. Найкраще це робити за допомогою адаптогенів, тому що це така натуропатична дія. І може бути також женьшень, але женьшень при, наприклад, аутоімунному тироїдиті використовувати не можна. І це може бути лимонник. Лимонник китайський може бути і в Гербалайфі, можете замовити собі чай з нього. Тобто тут уже на вибір. Але треба знати рівень свого кортизолу. Це є критично важливим. Що ще я вам обіцяла розказати із всіх своїх шкіл, навчань, що є, що рекомендують психіатри і що немає побічної дії. Це квіти Баха або Rescue Remedy, каплі Rescue Remedy. Вони що роблять? Вони взагалом заспокоюють і не викликають звикання. З точки зору нутриціології, коли людина дуже нервує за себе та своїх близьких, коли вона дуже в таких як панічних атаках знаходиться, Треба перевірити рівень літію. Просто так його вживати не можна, тому що можна нашкодити циклу Кребса, циклу трикарбонових кислот і взагалі різним коферментам, тому що молекула енергії, вона має надзвичайно великий процес, і просто там поприймати магній чи поприймати вітамін С, це не буде доцільно і просто будуть викинуті гроші на вітер. Якщо є якісь питання, знову ж таки, махайте в мікрофон, задавайте. Хто зараз на моєму вебінарі і кому цікава взагалі нутриціологія, я проводжу марафони здоров'я, вони тривають 2 тижні, і там ми вчимося правильно їсти, я назначаю правильні базові вітаміни, щоб не спустити гроші свої в унітаз, тому що якщо є дисбіоз в кишечнику і якщо там неправильне поєднання вітамінів, тобто вони або дуже синтетичні, це не будуть вітаміни для організму, це буде хімія, яка вбиває. Тобто база, яка там вітамін Д, і з цього вебінару ви почули, я надіюся, зрозуміли, що це омега-3. Тому що омега-3 – це є жирні кислоти, які нам покривають клітину, мембрану. Вони роблять цю оболонку, яка передає нервові сигнали. І саме транспорт і сигнал залежить від того, наскільки клітина цілісна, її оболонка. Тобто при різних депресіях, навіть є дослідження на PubMed, що діти з аутизмом, з РАСом на 17% краще почувалися, коли почали вживати добавки омега-3 жирних кислот. Хто хоче на консультацію після цього вебінару, я зроблю вам знижку, хто дослухав до кінця, позадавав питання. Тобто вона буде коштувати не $100, а 50. І також буде марафон здоров'я. Він буде проходити 2 тижні, і він буде коштувати навіть не $100, це майже 2 тижні більше роботи з куратором, тобто жінкою, яка вам все розкаже і покаже в супермаркеті, що правильно вибирати. І бонусом ви, звичайно, схуднете, ви отримаєте схуднення. Він буде коштувати 3000 гривень марафон. Хто хоче, може ще прийти на особисте ведення на протязі місяця, воно також буде коштувати менше. Але якщо ці умови, якщо ви до завтрашнього дня здійсните оплату, я вам зроблю такий невеличкий подаруночок, бо завжди треба заохочувати тих, хто розвивається, хто навчається, і допомагати їм. Якщо у вас є якісь питання, буду рада відповісти в прямому ефірі.
Ось мені написали, що найбезпечніше можна вживати зараз. Ну, я думаю, я вже відповіла на це запитання, що це вітамін Д і омега-3. Взагалі, хто взагалі не розуміється і не хоче собі нашкодити, я вас запрошую на особисту консультацію. Там буде розбір аналізів, там буде призначення схеми нутрієнтів, і вона буде коштувати $50 замість 100. Тут поки в прямому ефірі запитань немає. Я думаю, що я вам на простій мові розповіла, що таке жирні кислоти і чому саме вони необхідні при нашому стресі. І саме з жирних кислот з омега-3 складається наш мозок, так, наша електростанція взагалі, яка або реагує, або не реагує. І чим її також потрібно кормити? Омега-3. Аналіз на жирні кислоти проводиться у Норвегії, він коштує десь $70, але з транспортом то буде до 90. І також уже спеціаліст за ці гроші вам навіть розкаже, що там, наприклад, може бути перебір олеїнової кислоти, або виноградної, або, наприклад, підвищений рівень сечовини, так, що ми при цьому маємо робити? Він скаже, що дасть свої рекомендації вже вам на старті, без нутриціолога навіть, що потрібно, наприклад, відмовитися там від м'яса, червоного м'яса, інкому взагалі потрібно відмовитися навіть від оливкової олії. Це кому, в кого підвищений рівень ось цієї олеїнової кислоти. Але нам це, думаю, не шкодить, це більш італійцям. У них там кожного дня і в кожній страві знаходиться оливкова олія. Так що таке. Рада була провести цей вебінар. Буду дуже вдячна, якщо ви, можливо, щось заскріните і розповсюдите до себе в сторіс, щоб, можливо, на наступний прийшло ще більше жінок і наша нація була ще здоровішою, тому що моя ціль – здорові люди на цій планеті, які би не мучилися просто так, тобто життя без хвороб, без страждань. Ось така місія моєї роботи. І це можна зробити, і відгуки клієнтів, в принципі, це підтверджують. Просто не потрібно сліпо вірити, що там, якщо вам хтось продав якийсь БАД, що відразу все здоров'я налагодиться. Це процес крок за кроком. Тобто клітини кишечнику, вони оновлюються кожні 5 днів, а клітини всього тіла за 5 років.
Кишечник ми вже можемо врегулювати за 5 днів. Якщо якісь гастрити, коліти і так далі, ми вже можемо зменшити запалення. Схуднути ми також можемо навіть вже процеси схуднення вже помітні на третій день. Тобто сходить і вода, і тане жир. Думаю, на сьогодні все. Всіх була рада бачити. Знову ж таки, якщо є запитання, я до них відкрита. Але ж нагадую, що ці бонуси, тобто знижку мінус 50%, можна оплатити лише до завтра. Все. Дякую вам, хто прийшов.